Звуки гітари. Як передати враження? Гітара завжди приваблює. Повісьте її на стіну, і вона надихатиме вас. Найяскравіші моменти виконання музичного твору зображають на фотографіях та картинах. Гітару відтворювали у металі, у парковій скульптурі та навіть встановлювали їй пам'ятники. У сучасному інтер'єрі нікого не дивують зображення тільки фрагментів гітари. Ми сприймаємо образ інструмента, який обігрує її будову. На початку ХХ століття митці поставили під сумнів сприйняття мистецтва. Навіщо відтворювати образ того, що ми і так робимо добре? Але як передати суть речі, не відтворюючи саму річ? Як винайти візуальну мову, що дозволить зобразити предмет, але при цьому не відтворювати його? Фотографія звільнила художників від необхідності описувати об'єкти. Тепер мистецтво немовби перейшло на наступний рівень і зосередилось на мові опису, а не на самому описі. Скульптура гітари стала результатом серії колажів Пікассо. Його рішення було парадоксальним. Він взяв ідею гітари, тривимірного реального предмета, переніс її на площину рисунка, що зображає цю річ у просторі. Потім буквально розрізав папір і знову створив із нових деталей тривимірний об'єкт. На мою думку, це приголомшливо. Він все ретельно продумав. Переконайтеся, що струни не зможуть звучати. Інакше це вже буде гітара, а не скульптура. Навіть якщо усунути кілька ознак, і все одно це буде гітара. Придивіться до деталей. Контури корпусу, вигини з боків. Бачите? Вони мають різний масштаб. Пікассо вже випробував цей прийом у колажах того часу. Оскільки права сторона менша, здається, що інструмент не просто висить на стіні, а трохи розгорнутий у просторі. Ми ніби дивимось на нього з усіх боків одразу. Спробуйте, створіть власний колаж. Ідея – враження від звуку гітари і творів кубізму. Щоб ідея стала художнім образом, визначаємо мистецькі засоби. Потрібен лише контур інструменту. Підбираємо матеріал, кольори і розрізаємо.
Перевага колажу – можливість переміщення частин зображення, і ваш задум, можливо, зазнає творчих змін. Натхнення!